Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх! Я дуже рада бути сьогодні тут з вами і поділитися своєю історією. Знаєте, напевно, ви побачили монахиню, то ви знаєте, про що я буду говорити. Чи про кого? Про Бога, очевидно. І часами, коли люди зустрічають монахинь на вулиці чи монахів, в них виникає питання, чого та людина пішла в монастир? Що такого сталося в її житті? Чи їх кинув хлопець, чи щось розсипалося все, що вона мусила зробити такий радикальний вибір, залишити все, вдягнути таке чорне плаття і стати монахинею. І знаєте, я сьогодні вам хочу розказати, що до монастиря йдуть не тільки через розбите серце, але йдуть теж через закохане серце, так як є в моєму випадку. Я прийшла до монастиря саме через любов. І я народилася сама в місті Пустомити. Ми з дитинства з батьками, з моєю бабцею, дідом ходили до церкви. Але чим більше я підростала, тим якось моя побожність зменшувалася. Та все ж я Бога ніколи не відходила від нього занадто далеко, чи він мене завжди тримав біля себе. Ось. Але коли я вже так виросла, вчилася в лісотехнічному університеті, це був перший курс, я вже так не дуже сильно пам'ятала про Бога. Та все ж я поїхала в Зарваницю, це на Тернопільщині є таке село, де є зараз відпустовий центр великий. І тоді в літі, це був теж червень, як і сьогодні, я була там на Зарваниці, і в неділю, як то пасує побожним людям, я пішла до сповіді. Знаєте, і на цій сповіді Бог перемінив моє життя. На цій сповіді я відчула, що Бог мене любить, Ісус мене любить. Напевно, кожен з вас чув ці слова, що Бог тебе любить, ти улюблена Божа дитина. Ми це неодноразово чуємо. Але це по одному чути, а зовсім по-іншому переживати. Що я почула на цій сповіді, залишиться моїм секретом. Знаєте, кожна закохана пара має свої секрети, так само в мене є мій секрет з Ісусом, моя love story. Ось. Але в той момент я почула, як моє серце почало по-іншому битися, як в мене потекли сльози. І ті сльози радості текли просто півгодини, капали без якоїсь моєї такої волі від щастя, що Бог мене любить, що Він мене знає на ім'я. Після того, їдучи додому, я купила собі багато побожних книжок. Я приїхала на канікули до своєї бабусі, вона теж жила на Тернопільщині, і почала молитися. І така моя улюблена молитва була: Боже, зміни моє життя, але дискотеки не забирай.
Я дуже любила дискотеки, я досі їх люблю, але я так на них не ходжу офіційно. Але коли в нас є дитячі табори, коли в нас є якісь зустрічі з молоддю, то там можна легально потанцювати, то я то дуже люблю робити насправді. І знаєте, і Бог почав міняти моє життя. Я теж не вступила до монастиря на другий день, не думайте. Туди я прийшла тільки через п'ять років. Я закінчила лісотехнічний університет, я також трошки працювала на роботі, і тоді я переступила поріг монастиря. Після цього в монастирі я почала проходити етап формації. Тобто мені не зразу дали на другий день мій одяг чорний, та, тільки минув рік, тоді нас, нам дали цей габіт і намітку. І теж в нас відбувається в монастирі багато різних реколекцій, багато різних зустрічей, навчань, курсів, де ми формуємося як монахи, де ми входимо в цей стиль життя монаший. Ось і на одних таких курсах була притча. На початку цього курсу священник розповів притчу. Іде хлопчик берегом річки і бачить, як сидить чоловік і ловить рибу. І так він цю рибу витягає з води, міряє лінійкою, і коли вона велика, викидає назад в річку. Потім наступну знову міряє лінійкою і викидає в річку. І стоїть той хлопчик і щось не зрозумів, що відбувається. Підходить і каже: Вуйко Іване, а чого то ви велику рибу в річку викидаєте, а маленьку собі в сумку складаєте? Я щось нічого не розумію. Ти, Іван, ти, Василю, нічого не розумієш. Розумієш, в мене вдома є пательня. Вона має тільки п'ятнадцять сантиметрів. І туди велика риба не влазить. І знаєте, що малий порадив? Що би ви порадили тому вуйку Івану? О, супер! Він йому сказав: вуйко, вам треба купити нову пательню, а не рибу викидати. І потім священник після цієї притчі сказав: на цих реколекціях ми будемо молитися за нову пательню. І ото так ми так сиділи, як ви, і всі дружньо говорили: Боже, дай мені нову пательню. Ну і Бог теж почув нашу молитву. Коли я приїхала додому, я прийшла в бібліотеку, відкрила просто нашу там книжкову шафу велику, і на мене дивилися твори Григорія Сковороди. Я взяла, відкрила книжку і попала на байку. Байка називалася «Лев і мавпи», це з циклу «Байки харківські». Хто ще не читав, то рекомендую. Байка була про лева, який спить. І коли лев, коли спить лев, то він так спить, знаєте, догори ногами, деякі собаки в нас так принаймні сплять, може ваші собаки так сплять, чи коти. Ось лев спить, а мавпи по ньому стрибають, його за вуха тягають і думають, що він мертвий.
Але коли лев прокинувся, всі мавпи повтікали. І одна мавпа сказала: лев навіть сонний є лев. І далі пише сила тої байки, що цим левом в нашому житті є Біблія. Деколи ми думаємо, що Біблія – це мертва книжка, це дві тисячі років тому, це нікому не цікаво і не треба. Але знаєте, коли ми починаємо її читати, вона оживає, і всі мавпи з нашого життя, з нашої голови починають втікати. Перевірено на досвіді своєму. Коли я почала читати Біблію, вона почала оживати для мене. Більше того, я почала, тобто я читала Сковороду, читала Біблію, і він був для мене таким вчителем мудрості. Знаєте, я казала про нову пательню, Сковорода, розумієте, зв'язок, думаю, що Бог мені дав нову пательню через Сковороду. Бо ця нова пательня – це теж про зміну мислення, про це, що Богові треба довіряти, що треба на світ дивитися ширше і треба мати великі мрії. Бо коли ми не маємо мрій, то не цікаво жити. І в монахинь теж є мрії, і в нас є дуже великі мрії. Одна з них – це і проект «Католицизм», але сьогодні я не про нього. Кому цікаво, то можете в інтернеті пошукати і довідатися теж, що це була за мрія і наскільки вона стала для мене реальністю. Але в нас ще є інші мрії, будівельні і так далі. Бо я в монастирі виконую е, теж роль, чи маю обов'язки економки головної, або якщо то перевести на звичайну мову, то я є фінансовим директором в монастирі. Розпоряджаюся трохи грошима, плачу за всякі речі. Знаєте, питання грошей для мене насправді є дуже таке е, цікаве і важливе. Ось, але ми, монахи, люди безгрішні, то ви, певно, знаєте. Ну, тобто ми гріхи маємо, але грошей не маємо. Ось, е, та. Але, слава Богу, Бог нас не, не покидає. І е, моя ця наступна така історія е, про гроші і е, про те, що є святі, які тими грошима вміють розпоряджатися і вміють їх шукати. Скажіть, будь ласка, хто з вас знає святого Йосафата? Бачу море рук. То ті, хто знає, може після зустрічі розказати тим, хто не знає, хто такий Йосафат. Але я вам так скажу тільки кілька слів про нього, бо він наш покровитель нашого згромадження. Отож, Йосафат народився в Україні, в Володимирі Волинському, чотириста сорок чотири роки тому. Він став монахом у місті Вільнюсі, потім він був єпископом у місті Полоцьку і був вбитий за католицьку віру, за те, що він хотів бути в єдності з апостольським престолом у місті Витебську, теперішня Білорусія, чотириста один рік тому. І зараз його нетлінне тіло спочиває в базиліці святого апостола Петра у Ватикані, тому хто планує поїздку влітку до Ватикану, ласкаво запрошую зайти в гості до Йосафата і передати йому привіт, і що з нього теж попросити. Отож, як я сказала, що чотириста один рік тому його вбили, то ми минулого року, коли було чотириста років, святкували ювілейний рік, ми їздили з місіями по різних парафіях, бо, чесно кажучи, про Йосафата мало хто знає. І якщо я вас скажу, чи хто з вас знає, хто такий Антоній Падевський?
Або той Антоній, який допомагає шукати речі, є? Не знаєте? Підніміть руку, хто знає. О, бачите, всі знають Антонія. Йосафата не знають, тому ми вирішили, що Йосафату треба робити рекламу. Розумієте, ми їздили з сестрою Терезою, вона тут зі мною є, робили Йосафату рекламу, щоб Йосафат на небі не скучав без роботи. Шукали йому роботу. Ось, і з такою місією ми цей весь дві тисячі двадцять третій рік їздили, але крім того, ми теж в монастирі робили ремонт в нашій великій монастирській каплиці. Я сказала, монахи люди безгрішні, грошей нам треба було, і ми довіряли, що Бог якось цим всім покерує. І ось був в мене випадок, коли в листопаді ми якраз святкували свято Йосафата в той час, і в нас був дедлайн, майстри знали, що двадцять п'ятого числа в нас буде освячення каплиці, тобто хочуть вони чи не хочуть, люди в гості прийдуть, треба роботу зробити. Знаєте, і е, також мені, е, оскільки я комунікувала з майстрами найбільше, мені вони виставляли рахунки, і вони мені сказали, сестра, отут за плитку треба триста тисяч гривень заплатити. Ну, я так подумала, триста тисяч – це гроші якби немалі для нас, знаєте. Думаю, тридцять тисяч я би ще десь знайшла, але триста тисяч за кілька днів це, звичайно, станеться чудо, і я їх знайду хіба. І е, в той час я в листопаді зайшла до пані Олі Цап. Пані Оля, вітання вам. Вона є директоркою телеканалу «Перший західний» по справі, і пані Оля мені запропонувала, каже, Климентія, може, ти візьмеш участь в інтерв'ю про святого Йосафата. Я думаю, о, це теж можливість зробити йому рекламу, то не зле. Тому я прийняла запрошення, дякую за пропозицію. І знаєте, і коли ми розмовляли з журналістом Романом Шустаком, який вів це інтерв'ю так напередодні, я йому сказала, пане Романе, я е, про Йосафата трохи знаю. Звичайно, докторату я не написала про його життя, біографію його читала, ну, але крім того, в нас є з ним угода, що я його рекламую, а він мені платить гроші за рекламу. Бо ви знаєте, в бізнесу так є. Реклама коштує грошей, не все, не, немає нічого безкоштовного. От пан Роман мене послухав, думав, о, цікаво, що то за угода у вас така? І знаєте, у вас, напевно, теж таке питання, що то сестра придумала угоду собі зробити зі святим, щоб він гроші платив. Але кілька місяців перед тим, читаючи біографію Йосафата, я натрапила на таку історію, що сорок, що двадцять років після смерті Йосафата був один чоловік, Лев Казимир Кревза, Сапіга, точніше, перепрошую, який був сином литовського канцлера. Був людиною заможною, дуже любив Йосафата і вирішив, що він би хотів зробити йому подарунок вже після смерті, оскільки його тіло було нетлінне, зробити йому такий гарний бронзовий саркофаг. Щось йому на срібний, певно, трошки було шкода грошей, ну, вирішив, бронзовий теж непоганий варіант. І він приїхав в місто Гданськ, сидів там і думав про цей саркофаг, про його ескіз, де знайти майстрів. І знаєте, як то часто в нашому житті теж буває, думаємо, думаємо і аж засинаємо. І він в цих роздумах заснув, і сниться йому сон.
Приходить до нього у вісні єпископ Йосафат і каже: слухай, Леве, а що то тобі грошей не маєш на срібний, тільки на бронзовий саркофаг? Підеш на таку-то вулицю, і там є майстри, які тобі все зроблять. Цей прокинувся, Лев пішов на цю вулицю, яку йому сказали у вісні, дали завдання. І там майстри справді були. І більше того, вони сказали, що до них вже приходив єпископ і вже зробив замовлення саркофагу срібного. Сказав, що має бути там зображено, якого він має бути розміру, де мають бути ангели. Дав технічне завдання, як би ми то нині назвали. Цей тільки заплатив гроші, і через чотири роки цей саркофаг був готовий. Я коли цю історію прочитала, я подумала, якщо Йосафат може з тамтого світу собі замовити труну, яка йому подобається, то він нам що, не може каплиці зробити? Тож взагалі то його каплиця. Знаєте, тому моя угода мала досить таке адекватне пояснення. І коли настав цей час, це було, як нині пам'ятаю, восьме, сьоме листопада, я йшла на інтерв'ю, і в той день в мене не був дуже хороший настрій, я щось прокинулася не з тої ноги, напевно, стала. Знаєте, монахи теж можуть не з тої ноги стати, можуть теж мати поганий настрій. Ну, але оскільки вже все було домовлено, то не було куди діватися, і я вдягалася виходити вже з хати. І в третій годині мені дзвонять з канцелярії Львівської архієпархії, собору Юра, і кажуть: сестро, прийдіть, для вас є подарунок. Я така: о, подарунок, який подарунок? А мені кажуть, вам є гроші для капли... на каплицю. І знаєте, що мені сказали? Яку суму? триста тисяч гривень. Я скакала десять хвилин по хаті від щастя, потім я заспокоїлась, але мені сказали: сестро, але ви нині прийдіть, бо треба нині конче забрати. Тому я сестрі Терезу, Терезу попросила, щоб вона йшла за цими грошима, ну а я пішла на інтерв'ю. І коли я прийшла, пан Роман спитав: ну що там, сестро, заплатили вже вам гроші за інтерв'ю? Я кажу, так, вже все заплачено. Знаєте, і для мене цей випадок, я мала чим заплатити майстрам. Ми каплицю доробили, ми її освятили двадцять п'ятого листопада, все по плану. Я вас запрошую до нас в гості, бо ми живемо у Львові, на вулиці Заклинській, це є в районі Старого Знесіння, в мальовничому куточку нашого чарівного міста, що ви зайшли і подивились, яку Йосафат нам зробив каплицю. І я дуже вас теж заохочу і вам бажаю, щоб і ви були такими Йосафатами для інших людей. Щоб ви теж бачили потреби інших, щоб вам, до вас часом Йосафат не прийшов і не сказав: чуєш, тебе що нема більше грошей дати? Знаєте, і теж бажаю вам молитися до нього, якщо у вас є якісь фінансові проблеми, що він вам допоміг їх вирішити. Також вам хочу побажати, щоб Бог вам дав нову пательню. Знаєте, щоб та пательня була і глибока, і широка, і щоб Божі плани на ваше життя в неї поміщалися. Бо часами ми своєю головою і своїм мненням так не може бути, не дозволяємо Богові більше діяти. І наостанок хочу вам побажати те, що найважливіше, щоб ви вірили в Ісуса, щоб ви вірили в сповідь і в святе причастя, що Ісус там є, що Він вас чекає і що Він вас любить, і що Він чує наші молитви, навіть самі, самі смішніші, самі такі незвичайні, бо Він хоче нам допомогти і хоче, щоб ми теж Його любили і були щасливими.
Гучно, гучно, друзі, аплодуємо.